Агро Рівне завантажили на доставочку Донфенг двісті сорок чотири джі два. Наші постійні клієнти з нашого улюбленого села Степангород на Володимиреччині вирішили придбати для себе такого вузькоглазого красення. Повнопривідний, трьохциліндровий, з реверсом, дводискове зчеплення, вирушає до себе додому. До речі, в Міні-Агро Рівне зараз діють дуже класні ціни на трактори Джинма та е, Ловол. Е, по акції. Ціна вниз на Джинму двісті сорок чотири. До речі, приїхали Джинми двісті сорок чотири люксові. Це на широкій резині з реверсом. Вже є в наявності. Завтра приїжджайте, будемо тестувати. Та ціна вниз на Ловол двісті сорок чотири. Всі знають бомбезну якість трактора. Ціна впала, тому телефонуйте та замовляйте. Є Оріончик двадцять чотири вже в наявності, шифенги по наявності. Тому кого цікавлять акційні моделі, це ловольчики та джинми. До речі, джинма чотириста чотири теж у нас по супер-супер крутій ціні. Тим більше, що вона йде з дводисковим зчепленням і з примусовою навісочкою. Крутий класний трактор, ціна вниз. Телефонуйте та замовляйте джинми. Дуже надійні трактора і хороша, гарна ціна на них.